А до нашої студії вже завітав наступний гість, це експерт з міжнародного та європейського права Вадим Трюхан. Тож вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну, по-перше, ми вже будемо сьогодні розмовляти про люстрацію. З цього приводу в нас є інформація. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що цього тижня набув чинності закон про люстрацію. Документ передбачає люстрацію можновладців, які обіймали високі посади в органах виконавчої та судової влади в період президентства Віктора Януковича. Також силовиків, які керували територіальними органами МВС і СБУ під час Майдану, та інших держслужбовців, які себе дискредитували.
Я хотів би оголосити про ті рішення, які Кабінет міністрів України приймає щодо звільнення вищих посадових осіб, членів Кабінету міністрів України і тих осіб, які відносяться до першої і третьої категорії державних службовців. Фактично це рівень міністрів. Міністрів у нас звільняє тільки Верховна Рада України, а перші заступники міністрів, голови державних агентств, голови державних служб і інші керівники центральних органів виконавчої влади. Ці особи звільняються саме з Кабінету міністрів України. Відповідно до базової норми Закону України про очищення влади, уряд України загалом звільняє 39 осіб вищих категорій, з яких 19 осіб подали заяви про звільнення за власним бажанням, 20 осіб звільняються на підставі прямої норми закону України про очищення влади, а саме на підставі люстрації.
Ось таку заяву цього тижня зробив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, він зазначив, що вже 39 чиновників найвищого рангу вже звільнені, і частина з них за законом про люстрацію. Як би ви могли це прокоментувати?
Ви знаєте, здивую. Зараз тренд говорить про те, що от люстрація, от люструємо. А насправді це підміна понять. Злочинець має сидіти в тюрмі, це однозначно, да? А у нас іде охота на відьом. Причому той закон, який прийнятий, він проглядається, що урахував інтереси тих осіб, які зараз у владі, зокрема, наприклад, президента України, Турчинова, голову Верховної Ради і багато-багато інших. Разом з тим, ті люди, які абсолютно ніяких злочинів не робили, да, беруться під одну, те, що називається гребінку російською мовою, і звільняються з посад. А питання в тому, хто прийде їм на заміну, залишається, тому що спеціалістів високого рівня, які би могли прийти в такі сфери, як безпекова, оборона, зовнішньополітична, наприклад, і так далі, їх абсолютно немає в Україні.
Тобто люструвати необхідно з розумом?
Ви знаєте, люструвати треба, враховуючи міжнародний досвід і українську специфіку. А в нас люструють під одну гребінку людей, які були типу при Януковичу у владі. Ніби Янукович уже притягнений до відповідальності, доведено, що він сам злочинець. Злочинець, розумієте? Ми самого Януковича ще не засудили, там нікого з його найвищих посадових осіб, які з ним працювали, а чиновників третього там розряду, які абсолютно ніякого відношення до якихось злочинів Януковича не мають, ми беремо і звільняємо. Це неправильний, знаєте, такий радянського типу підхід.
Ну, в доповнення питання якраз Володимира і вашої відповіді. От прес-служба Кабінету міністрів України оприлюднила перелік посадовців, які звільнені або підлягають звільненню в рамках реалізації закону про очищення влади. Станом на 16 жовтня список керівних працівників центральних органів виконавчої влади, які звільнені із займаних посад відповідно до закону України про очищення влади, а виглядає наступним чином. От ви зараз можете бачити на своїх екранах, де вказуються і посади, де вказується прізвище, ім'я по батькові. Серед них і заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції Ігор Кабаненко, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження Володимир Холоша, голова Державного агентства водних ресурсів України Василь Сташук, голова Державної служби експортного контролю України Володимир Демьохін. Ну, а також, що цікаво, є й голова Національного агентства з питань підготовки та проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи 2012 року з футболу та реалізації інфраструктурних проєктів Володимир Ковалевський. От, ну і перелік можна продовжувати, як ми вже зазначили, 39 осіб вищих категорій, які були звільнені або пішли за власним бажанням.
Як би ви могли це прокоментувати?
З задоволенням.
Ну, по-перше, що жодного міністра там не є.
Ви знаєте, з задоволенням прокоментую.
І Євро 2012.
Як мінімум трьох людей з цього списку я знаю особисто, а двох із них досить давно.
Ну, як це так?
От, наприклад, той же Холоша. Кращого фахівця в Україні, який би розбирався в питаннях вирішення проблеми Чорнобиля, я не знаю. Навіщо його звільняти, коли він абсолютно ніякого відношення до якихось злочинів Януковича не має, я не розумію. Кабаненко – людина, яка при Януковичі в Криму не давала дерибанить флот. Людина, яка не давала насаджувати туди агентуру, розумієте? Зараз він прийшов в тяжкий час в армію, в Міністерство оборони на посаду заступника міністра і багато зробив для створення батальйонів територіальної оборони. Він, по суті, цю тему зміг просунути, довести, що треба це робити. Його звільняють. За які такі гріхи? І третій там був Ковалевський. Да?
Так.
Ця людина 5 разів подавала заяву на відставку. 5 разів. Я знаю це точно, тому що моїх багато друзів в цьому агентстві. Його не відпускали, бо думали, що, можливо, він ще пригодиться в якихось схемах. Розумієте? Зараз його люструють. Навіщо? Ну, я скажу так, що це цирк на дроті і це виключно такий заполітизований популістський процес.
Ви казали про те, що при проведенні люстрації необхідно враховувати міжнародний досвід і українську специфіку. Чи не є саме ось такий формат люстрації українською специфікою?
Знаєте, я би сказав, що це не українська специфіка, а це такий пострадянський синдром, коли люди, які приходять у владу, Надягають вже якісь там інші краватки, там красивіші якісь сорочки від Бріоні, там запанки. Але стиль мислення, незалежно від віку, до речі, Яценюк той же, він доволі молода людина, але стиль його мислення – це суто совковий, розумієте? І будь-хто, хто зараз є при владі, аналогічно, вони не можуть, розумієте, навіть їздячи в Європу, вони не можуть взяти стиль поведінки, звичку мислення за європейськими якимись нормами і стандартами.
А давайте ми тепер порівняємо те, як проводиться люстрація в Україні, з міжнародним досвідом.
От ну не можуть.
Як би ви могли це порівняти з люстрацією в інших пострадянських країнах? Польща, Чехія тощо.
Ну, Польща найбільш такий близький приклад. По-перше, вона має робитися одразу. Там одразу після того, як прийшла до влади Солідарність, було проведено люстрацію. І стосуватися має бути тих людей, які мали відношення до якихось організацій. От в Польщі це йшлося про там комуністичну партію і про КДБ, да, колишнє. В Україні кого ми люструємо? До кого мали відношення ці люди? До Януковича особисто? Абсолютно ні. Не всі з них навіть були в партії регіонів. Розумієте? Проблема в тому, що в нас використовується слово, красиве слово люстрація, да, в інтересах політичної боротьби. Яка політична партія б не прийшла, вона намагається звільнити для своїх, да, для лояльних місця. Так було при Ющенку, так було при Януковичу і повторюється при Порошенку.
От, пане Вадиме, вчора один із наших гостей, він сказав, що якраз закон про люстрацію взяв за основу резолюцію, так би мовити, декомунізації. От скажіть, будь ласка, ви знаходите щось спільне?
Та абсолютно нічого спільного немає. Ну, уявіть собі, пройшло 23 роки після розпаду СРСР. Ну, максимум, що там, кого можна згадати, Тигіпка, може ще когось. І то зараз, до речі, Тигіпка не підпадав під люстрацію, да? Хто був десь там в ЛКСМ там, чи в комуністах. Через 23 роки говорить про якусь люстрацію тих людей, які були десь там в комуністичній партії за царя Панька, ну це просто смішно.
Ще є інформація з приводу люстрації. Більше 80% вищого керівництва МВС у різних відомствах підлягають звільненню. Про це у нашому ефірі заявив заступник міністра внутрішніх справ України Микола Величкович, коментуючи закон про люстрацію. Перевірку проходитимуть і рядові співробітники. Також своєрідна фільтрація кадрів передбачена і у реформі міністерства. Кожен працівник буде зобов'язаний пройти переатестацію, під час якої планують використовувати детектор брехні.
При реформуванні переатестація усіх, наголошую, працівників. Застосування поліграфу і його результатів, як є обов'язкові до використання, до врахування, це треба тут враховувати також і врегульовувати законодавчо. Тоді певні моменти є, але якщо є воля, то це можна говорити.
Така заява Миколи Величковича, заступника міністра внутрішніх справ України. Як би ви могли прокоментувати? Більше 80%.
80%, більше 80% вищого керівництва.
Ну, ви знаєте, тут прозвучало ключове слово про атестацію. От атестація – це те, що треба зробити і не тільки в МВД, а й на дипломатичній службі України, в всіх, по суті, міністерствах, органах державної влади.
До того, як проводити люстрацію, або як?
Ну, дивіться, розумієте, різна природа явищ. Люстрація – це автоматичне звільнення по якихось там критеріях, надуманих в нашому випадку. А атестація – це перевірка на профпридатність, на патріотизм, може бути, там ще на щось. От атестацію треба було вже давно зробити, оскільки до цього часу в державній службі, от в рідній мені дипломатичній службі, наприклад, досить багато людей, які, ну, перегибали палку. По-різному можна виконувати вказівки стосовно популяризації там Януковича, очорнення там опозиції там, і так далі, чи якихось інших. Да? І от ті, хто займалися таким собі рвачеством, ті, що хотіли вислужитися перед Януковичем, показали, ну, десь споплюжили навіть добре ім'я України, чи, ну, в даному випадку дипломатичної служби, ті підлягають дійсно вже звільненню. Але, і ще раз повторюсь, важливо, щоб атестація, важливо, щоб якесь очищення влади було чітко по закону. Злочинець, та, він має притягнути до відповідальності. А людина невинна, адже за Конституцією у нас діє презумпція невинності. І, до речі, цей закон про люстрацію, я думаю, що дуже скоро буде поданий до Конституційного суду і буде визнаний, можливо, навіть неконституційним.
Ось саме з цього приводу міністр юстиції Павло Петренко в одному зі своїх інтерв'ю казав, що закон про люстрацію передбачає презумпцію винуватості чиновників.
От оце от суперечить Конституції. І я не хочу бути, як то кажуть, пророком, але передбачаю, що дуже швидко буде подано заяву, звернення до Конституційного суду з вимогою визнати його неконституційним. На тому все й завершиться.
Ви коли казали про переатестацію, сказали про те, що переатестацію можуть проводити також і за якимись критеріями патріотизму. Як ви пропонуєте це перевіряти?
Ну, наведу такий приклад. От нещодавно я був в декількох країнах центральноєвропейських, і там мені представники нашої діаспори розповідали, як себе вели там посли, генконсули в окремих країнах, не буду їх називати. От, так от, коли людина під час майданів там вибігає сама перед генеральним консульством чи перед посольством, починає там збивати якісь там свічки, які ставляться, чи там починає хамити людям, то зрозуміло, що вона переходить межу етичності і моральності. Да? Коли на таку людину є безліч скарг, які надсилаються в Міністерство закордонних справ, там, в Службу безпеки чи адміністрацію президента, це підлягає перевірці. Якщо є свідки цього і так далі, тоді вже треба дивитися, чи згідно з законом про дипломатичну службу порушила кодекс етики ця людина чи ні. Якщо так, то вона підлягає як мінімум звільненні або там притягненню до якоїсь дисциплінарної відповідальності. А якщо людина вела себе більш-менш пристойно, як багато наших послів в Канаді, там, Сполучених Штатів, не дозволяла собі якихось публічних закидів в сторону там опозиції чи когось, і уміла все-таки, як дипломат, а дипломат це вміє робити, лавірувати, то чому ж тоді, які претензії?
Дивіться, а тоді питання, ви кажете, не дозволяла собі висловів на адресу опозиції. А якщо посол, наприклад, дозволяв собі якісь випади на адресу тодішньої влади?
Ну, дивіться, треба дивитися.
Це також є порушенням?
Ні, дивіться, треба дивитися в кожному випадку індивідуально. Якщо ви маєте на увазі відомий випадок з генеральним консулом в Стамбулі, то мені здається, тут якесь замовлення виконується, коли людина вже давно мала бути поновлена, оскільки зрозуміло, що звільнена незаконно за свої якісь висловлювання. А до цього часу при новій демократичній, скажімо, владі після революції до сих пір ще судиться. От, то, знаєте, ну, в тому випадку, я думаю, що там не було переходу межі, але там була сміливість певна.
Ну, от також стосовно санкцій, я б також просила вас коротко прокоментувати. Питання про зняття санкцій Європейського Союзу для Росії будуть розглядатися тільки після реальних кроків Росії по мирному врегулюванню ситуації на Донбасі. А про це заявив президент України Петро Порошенко.
І отсюда ми перейдемо.
Європейський Союз продемонстрував, що вони єдині, що є дві ключових складових для Європейського Союзу. Перша – це єдність всередині Європейського Союзу. І друга – це є солідарність з Україною. Бо кожен місяць Європейський Союз на засіданні Ради Європейського Союзу ставить питання про ліфтинг, тобто перегляд санкцій по відношенню до Російської Федерації. На сьогоднішній день є тверде і чітке демонстрація, що без того, щоб був продемонстрований реальний прогрес, без того, щоб відбувся сталий мирний процес, без того, щоб були виконані всі пункти мирного Мінського меморандуму, питання про зняття санкцій на Європі ставитися не буде.
Ось така заява Петра Порошенка. Як би ви могли прокоментувати, наскільки є перспективним перегляд санкцій?
Ви знаєте, для України дуже важливо, щоб міжнародна спільнота зберігала єдність по ситуації, яка виникла в зв'язку з агресією Росії. І от зараз вже можна спостерігати дуже небезпечну тенденцію, коли і з Страсбурга, і з Брюсселя, і там з Женеви, де було теж засідання ОБСЄ, тобто там, де найвищі трибуни міжнародних організацій там, чи якихось утворень, вже надсилаються такі тривожні сигнали. От, наприклад, на минулому тижні Комітет з торгівлі Європарламенту заблокував можливість в скороченій процедурі прийняти рішення про продовження використання торговельних преференцій проти України. Да? Чому? Бо 4 там депутата, які проросійські, які радикальні, вони наполягли на тому, що треба провести всю процедуру, яка дуже довга, і ще не факт, що ми її пройдемо до 1 листопада. Там з інших міжнародних організацій теж лунають такі вже, знаєте, застереження стосовно там дотримання прав людини в Україні і так далі. Тобто, про що я говорю? Росія дуже цілеспрямовано і з забезпеченням ресурсів працює з тими, хто виступає на її стороні.
Тобто активізує своє лобі.
Та Україна неспроможня на даний момент, на жаль, утримувати ситуацію довго під контролем. І, зокрема, до речі, в цьому певна і причина Причина цьому полягає в тому, що досі не призначили досить багато послів, там понад 20. От. І це якраз задача президента і Міністерства закордонних справ вирішити цю проблему. Але санкції надзвичайно важливі. Переговори – так, але без санкцій позиція України значно послабиться, позиція Росії посилиться. Бо санкції – це такий, знаєте, прес, який придавлює поступово позицію Путіна всередині його країни, всередині Росії. І росіяни на собі це відчувають, росіяни змінюють позицію.
То чи слід очікувати на перегляд питання санкцій щодо Росії? Або зменшення санкцій, або навпаки введення нових?
Я вам скажу так, є що треба і є що може бути. Треба, щоб санкції не лише збереглися, а щоб вони посилювались поступово. Чому? Тому що інакше Росія ніколи не виведе свої війська з Донбасу, і Росія ніколи не віддасть Крим. Якщо ж санкції будуть посилюватися, то режим Путіна буде послаблюватися. А що ми маємо? Насправді, якщо ситуація буде зберігатися в такому, розвиватися в такому ключі, як зараз, то не виключено, що навіть після Нового року певні санкції, принаймні політичні проти Росії, будуть все-таки переглянуті. І це небезпека для України, це виклик, з яким ми стикаємося.
І саме з цього приводу тоді чи можемо ми казати про серйозні домовленості на Міланському саміті? Як заявив Петро Порошенко, Європа підтвердила, що вона займає саме українську позицію. Ви кажете, що може бути переглянуте питання санкцій. Тож про що домовилися все ж таки в Мілані?
Ви знаєте, два в одному. По-перше, дуже важливо, що і президент Порошенко, і президент Путін були запрошені на ці зустрічі в Мілан. Чому важливо? Тому що особисті контакти лідерів держав, да, вони набагато більш ефективні, ніж якихось там посередників або відставних політиків, як у випадку з так званим мінським форматом. Тому присутність обох президентів – це безперечний позитив. Але є й негатив. От дивіться, коментуються домовленості, досягнуті в Мілані, по-різному. І Путіним, і Порошенком. Тими, хто присутні були там, ще якось по-інакшому. Насправді це свідчить про те, що сторони зараз по-різному розуміють результати їхньої зустрічі. Але констатувати можна одне. По-перше, буде продовжуватися виконання так званих мінських домовленостей, а саме цих фейкових документів під назвою «Протокол і меморандум», да, від 5 вересня 19-го. І, по-друге, буде такий в'ялотекучий такий, знаєте, поступовий процес якихось таких щупань, намацувань, якихось все-таки варіантів співвиживання. Да? Співвиживання мається на увазі оцих ніким не визнаних утворень під назвою ДНР, ЛНР. До речі, вже і Новоросія лунала, потім ніби говорили про її згортання цього проекту, але не суть.
В рамках оцього,
Ну, Володимир Путін в Мілані все ж таки використовував слово «Новоросія».
ну, бачите, тиждень тому йшлося про те, що його критикували за те, що він згортає проект Новоросії.
Це опозиційні російські політики, так?
Зараз він знову говорить. Да, ну, і українські, і іноземні. Ви розумієте, Путін зараз хоче знайти такий вихід з ситуації, який би дозволив йому і втратити обличчя, да, по-перше, і, по-друге, зберегти контроль над Україною. По суті, отак, от, тримаючи зону нестабільності, він контролює Україну.
Чи здатен він сьогодні на це?
Сьогодні так, але я переконаний, що це ненадовго, тому що позиції Путіна всередині країни і в світі дуже похитнулися. І якщо отак буде продовжуватиме розвиватися ситуація, то не виключено, що він навіть може втратити владу в Росії. А будь-хто, хто би не прийшов в Російській Федерації, він не буде продовжувати аналогічну політику.
Тобто ви припускаєте можливість державного перевороту, чи вірно я розумію?
Я вважаю, що Росія, незалежно від того, який в ній державний устрій, це та країна, в якій завжди можна чекати якихось сюрпризів, політичних сюрпризів. Чи то дворцовий переворот, чи то добровільна передача влади, чи то навіть загибель там лідерів держави в якийсь історичний проміжок часу. Як буде в Росії, передбачити складно. Але однозначно, що проти Путіна все більше і більше сил починають уже виступати. Той же Ходорковський, і опозиціонери політичні, які залишаються в Росії, і якісь громадські діячі там, і олігархи, що, знаєте, такий досить суттєвий для нього сигнал, і так далі.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, наостанок, якщо можна дуже коротко, стосовно політичних сюрпризів, які можуть бути 21 жовтня для України у Брюсселі.
21. Ну, я не очікую якихось серйозних сюрпризів. Якщо говорити там про газ, то навряд чи будуть досягнуті якісь довготермінові домовленості. Якщо говорити про якісь політичні речі, ну, абсолютно ніяких сюрпризів не буде.
А короткострокові домовленості стосовно поставок газу взимку?
Ну, знову ж таки, от попередній експерт досить детально про те говорив. Мені здається, якщо коротко, мені здається, що ми зараз в тупіку, ми в цейтноті.
Коротко, якщо можна.
І Росія це відчуває. У нас позиція слабша, програшна. Да? Тому максимум, на що треба домовлятися, це на якийсь обсяг газу. Навіть не на проміжок часу, а на обсяг газу, який нам потрібен. І незалежно від того, яка би не була ціна, брати його з тим, щоб люди були з теплом. А далі, після зими, вже вести переговори з іншими постачальниками з тієї ж Росії.
Почули, як воно буде, будемо далі відстежувати.
Дякуємо вас.
Це був дипломат, експерт з міжнародного та європейського права Вадим Трюхан. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
А далі ефір телеканалу 112 Україна продовжить новини номер 1 Юлія Мотрич, а вже потім в цій студії з'явиться Сергій Гулюк.